Велика кількість дослідників в різні епохи, і, власне, питання маршруту, воно піднімалось не один раз. Різні думки висловлювали, наприклад, Ігор Бур'яко, Ян Хохоровський. Вони писали про те, що скіфи рухались з Альфельду та Семиграддя через Угорщину, через Словаччину, де вони знищили Мальпір, через, власне, Чехію, там, де вони прийшли через Моравську браму і вийшли, врешті-решт, на Одер в Польщі, в Сілезії, де вони продовжили свій рух до городищ Вічина та Поляновиця, яке, власне, вважаються фінальною точкою цього маршруту. З іншої сторони, Юрій Вікторович Болтрик та Олена Євгенівна Фіалко писали про інший, наприклад, маршрут через лісостеп, огинаючи Карпати з північної сторони. Після того вони вторглись у Польщу і знищили городище Джегом та Вічину. Власне, основною точкою інфільтрації скіфів чи то з Моравії в Польщу, чи то з Польщі в Моравію вважається Моравська брама. Моравська брама – це от такий рівнинний прохід шириною 15 кілометрів, який розділяє Карпати і Судети. Він має велике значення ще з часів неоліту. Власне, він використовувався для транспортування сировини, для кремінних знарядь, і дещо пізніше, точні згадки про це у нас є з першого століття запису Пліній, там функціонував бурштиновий шлях. Окрім цього, Моравська брама, вона мала ще й військове значення. Власне, вона досить щільно забудована укріпленнями як укріпленнями часів ранньої залізної доби, так і фортифікаційними спорудами ранньомодерного часу. А окрім цього, в 1241 році Моравську браму використали монгольська армія, яка перейшла з Сілезії до Моравії і, власне, почала там вторгнення. Да. Загалом, зараз думаємо про 5 городищ навколо брами і безпосередньо в ній. Два в ній – це у нас Котович, Штрамберг і Гостин, а поряд знаходяться Гжиновиця, Рисів і Перекопський град. Власне, ось вони на мапі. Наразі повноцінних польових досліджень, на жаль, на кожному з городищ не відбувалося, а городище Котович взагалі втрачене, оскільки на його місці побудували крейдяний кар'єр. Але, попри це, вже існуючі дані дають можливість припускати про те, що мінімум 4 з них, виключаючи з цього списку Гостин, бо там знайдена лише одна стріла, і цей приклад не є показовим, всі інші 4 городища, от вони піддались нападу скіфів. Також до списку варто додати печеру в Бичачій скелі. Там серед комплексу знахідок також знайдено і стріли, і інші скіфські предмети.
І, власне, так, почну з городища катовища Штрамберг, яке знаходиться в самому центрі цього проходу. І справа в тому, що воно втрачене, і перші польові дослідження, і єдині, вони відбувалися ще в 19 столітті. В 1879 році тут відбулися перші дослідження під керівництвом Карла Машка, і з матеріалів дослідника відомо лише про 4 скіфські стріли. Але дещо пізніше вже з'явились нові відомості. На першу половину ХХ століття нам відомо про вже 7 стріл, а загалом після наступних підрахунків і залучення приватних колекцій загальна кількість стріл з Штрамберга, вона варіюється від 18 до 19. З цих стріл 15 вважаються скіфськими, дві костяні, які, на жаль, не можна атрибувати і віднести до якоїсь сторін. А окрім цього, одна дійшла до нас лише в вигляді малюнку, і досить нечіткого малюнку, насправді, там не зрозуміло, чи вона скіфська, чи не скіфська, чи взагалі бронзова. Власне, так, 14 стріл з цих 15 скіфських, вони датуються фазою ХД1. Один виходить з загальної канви і його датують фазою ХД2. Власне, це четверта за розміром колекція в Моравії. І маємо ми, на жаль, лише ми маємо локацію лише однієї стріли з цих точно, вона була знайдена поряд з валом, а всі інші вони не зберегли свою прив'язку, на жаль. Власне, городище Рисів, воно знаходиться на вході в Моравську браму, на ньому також не відбувалось досліджень, але зараз ми маємо багато важливої інформації про нього. Площа городища – це 2,5 гектари, воно оточено валом, який також укріплювався кам'яними стінами. Загалом з нього знайдено 46 скіфських стріл. Вони знайдені як на території самого городища, так і на території майданчику оборонного, і в стінах, і в валах. Що важливо, по-перше, це найбільша колекція в Моравії. По-друге, більшість стріл з Рисова, вони мають характерне ушкодження кінчика, яке свідчить про те, що вони попадали або по чомусь кам'яному, як от кам'яні стіни, або по будівлям. Це, в свою чергу, доводить нам про те, що стріли, вони потрапили, ну, це не була продукція місцевого населення, і городище, скоріше за все, обстрілювали скіфами. Власне, більшість стріл з Рисова датується фазою ХД1, окрім цього, на території городища зафіксовані човноподібні фібули, які також виступають хронологічним маркером. Вони також датуються ХД1, і аналогія їм є і городище Смоленець-Мольпір, яке є показовим прикладом для скіфських походів загалом. Також цікавим в цьому городищі те, що поряд з ним знайдений скарб, який також датується ХД1, в ньому Знайдені прикраси з бурштину, скла та з бронзи. На жаль, зображення його я не знайшов, але ця історія є доволі показовою, оскільки тут проводяться аналогії з Вічиною, яка є одним з визначних прикладів скіфських походів. Там городище, яке також піддалось нападу, також був захований скарб, він прив'язується чітко до загибелі городища і, скоріше за все, пояснюється тим, що його, власне, намагалися сховати місцеві жителі під час атаки. Третє городище, про яке я буду розповідати, це городище Кжиновиця. Воно знаходиться також на віддаленні 30 кілометрів від Моравської брами, але дещо західніше, ніж Рисів. Там знайдено 19 скіфських стріл, більшість з яких також датується ХД1, але є певні дещо пізніші екземпляри. Крім цього, там також знайдено дві фібули, зображень їх також нема, але по описам вони як човноподібні, як аналогічні на Рисові, але у них є деякі риси більш пізніших арбалетовидних фібул, і вони трошки вибиваються з хронологічної цієї, як сказати, з хронології. Власне, що важливо ще з Жиновицем? Воно, по-перше, чітко ілюструє, куди попадали стріли, багато стріл в валах, багато стріл в самому середині поселення. І якщо ми подивимося на агломерацію цього городища, то стріли знаходяться і в поселенні, яке було незахищеним, і знаходилось північніше за городище. Власне, магнітометричне дослідження цього городища, воно свідчить про те, що там був шар спалення. Ця історія є подібною до Смолениці Мальпір в Словаччині. І от саме і сліди пожежі – це доволі характерний маркер нападу скіфів. Про городище Гораковський град говорити поки що рано, оскільки, хоч там доволі велика вибірка скіфських стріл, нема жодної вичерпної публікації, яка б або розповідала щось про ці стріли, або взагалі якось локувала їх. Отже, виходячи з цієї інформації, можна дійти наступних висновків. Власне, по-перше, в районі Моравської брами знайдено 82 стріли, це з урахуванням однієї стріли з городища Гостину і декількох стріл з більшої скелі. Це абсолютна більшість в Моравії. Загалом на іншій території Моравії знайдено ще 40 стріл. Така от кількісна перевага в Моравській брамі, вона свідчить про більшу інтенсивність дій скіфів, а це, в свою чергу, може свідчити про силовий прорив цього місця. По-друге, городище Рисів, Котович, Штарнберг і Кжиновиця, вони мають досить схожі аналогії з городищем Мальпір. По-перше, це вони однаково хронологічно відбувалися. По-друге, всі маркери нападу збігаються, стріли мають аналогії, фібули мають аналогії, тому ми можемо припустити, що це була частина одного процесу і відбувалася майже одночасно. Ще одним важливим аспектом, якого можна дізнатися стріл, це їх типи. Кількісний розподіл по цим типам, він майже у кожному випадку однаковий, що може свідчити про те, що напад відбувалося за участі однієї групи одночасно, ну, приблизно одночасно, яка мала один приблизно сталений колчанний набір. От, власне, Зараз це виглядає так, ніби усі городища вони от відбувалися одночасно. Напад на усі городища відбувався одночасно. Що ще можна про це сказати? Я вважаю, що і Смолениця, і городище з Моравської брами, вони мають розглядатися як один процес, який передував вторгненню в Польщі. Це, власне, доводиться як і хронологічно, по хронологічним маркерам, як стріли та місцеві вироби, так і далі. І хоч зараз розділяти ось ці походи скіфської на хвилі не є актуальним, проте стає очевидним те, що на пам'ятки в Польщі нападала вже інша група в інший час, дещо пізніший. Загалом зараз нові ці дані дають нам можливість нарешті свідчити про те, що Моравська брама таки використовувалася скіфами для проходу, і залишається чекати наступних досліджень, які б внесли ясності.
Я запитання, дуже цікава доповідь, але цікавить інше питання. Чи є інші речі, якісь скіфські, на цих городищах, які б свідчили, що вони належать до саме скіфських, ну, до скіфів?
Так, на городище Кжановіце знайдена прив'язна сокирка, оця класична скіфська, а на городище Котович Штромберг це доволі сумнівно, але там записано те, що була знайдена ворварка. Власне, зображення її ось тут є, по центру. Але жодної опису, чи з якого матеріалу воно було вибрано, чи як воно виглядало, окрім цього малюнка, ми не маємо.
Тобто інших там речей, там акінаків, приклад, списів чи інших, а вузда скіфська, наприклад.
Ні, акінаків нема. Теж.
Теж, тобто якось так цікаво виглядає, що тільки маємо стріли, а всього іншого немає. Даже на тому ж
Ну, можливо, це можна пояснити тим, що це була похідна група і не затримувалась там особливо.
на тому ж Трахтемирівському городищі, наприклад, у рові знайдено акінак.
Ні, ну на багатьох городищах знайдено, нам з Смоленіця, Мальпіра там і частину узди знайдено, і інші, і ливарну форму для наконечників. Але тут, скоріше, враховуючи ось цю агломерацію цих городищ, яка в межах 30 кілометрів вона знаходиться, я не думаю, що вони затримувалися на якомусь конкретному з них.
А якщо знайдено ливарну форму, то есть вони їх там виплавляли?
Ну, це пояснювала дослідниця Анна Хельмут в своїм дослідженні про те, що це точно не річ не місцева і не належала місцевим. Скоріше за все, скіфи прийшли на Смоленіце, розгромили його і там поповнювали запаси.
Угу. А ще таке питання, чи є європейські речі в скіфських курганах, ну, на нашій території, якщо вони ходили походами, то есть вони поверталися і, значить, приносили якісь дорогоцінні речі, там, золото, срібло, мабуть, або сіль.
Тут наразі така ситуація, що вони ходили не від нас, а з своєї, якби, ну, місця, в якому вони першочергово сіли, в Альфельді та в Семиграді, і там дійсно в курганах є певний імпорт з угорських культур та інших, Словаччині і так далі.
Угу. Ну, а на території Дніпровського лісостепу? От.
Мені невідомо про таке.
Угу. Дякую.
Нікіта мене майже переконав, що Моравські ворота Моравська брама працювала, але Стас до певної міри, так мовити, похитнув мою віру в Нікіту. Тим не менше, я хотів би вас спитати, а чи вам відомо городище Хотинець, нещодавно відкрите і розкопане? На ньому теж є стріли скіфські, тобто Волинська брама могла працювати. І вже якраз в розвиток того, що вас питав Станіслав, я хотів би нагадати, що в районі, ну, від Хотинця, але ближче до Люблина, там у поляків є декілька пунктів, правда, це випадкові знахідки, але там знахідки якраз прикрас, рогових прикрас скіфської вузди. Але сказати, чи то залишки нападу, чи це залишки якогось там торговельного транзиту, звичайно, сказати важко. От, хоча, ну, так чи інакше, цікавий аспект, цікавий момент. Єдине, що оці комплекси стріл, які ви показували на городище Кженовіце, і, ну, і от на цьому, вони, ну, як на мене, в часі розпадаються. Тобто це або два напади, або і більше, тому що там, де є, скажімо, дволопатеві стріли, ну, з трилопатевими такими ранніми вони можуть бути, але от наявність тригранних стріл, вона все ж таки вже тягне, так мовити, до якогось іншого, скажімо, ну, часу, у всякому разі. Хоча, знов-таки, може, у них були колчани ще, дідівські колчани, вони ними користувалися. Так.
Відношення.
Да, але це дійсно вже процентне співвідношення, скільки чого треба мати, будь ласка.
Зазвичай більшість трилопатевих, дволопатевих зазвичай відсотків 10-15, тригранні – це доволі рідкісна штука на цих городищах. Там, здається, тільки на одному їх більше за все, це на якраз таки ось тут, на Кжановіці, їх доволі багато. Але їх, ну, специфіка колчанів тут, вона полягає в тому, що скіфи почасто використовували застарілі для Подніпров'я, наприклад, колчани. Тобто ті стріли, які в нас вже були застарілими, вони в них ще ходили в обігу. І цілком собі можливо, що да, вони використовували дідівські колчани ще. Але, окрім цього, ще можна пояснити тим, що напади відбувались повторно. Наприклад, з городищем Джегом, здається, так, на Одері там ситуація така, що його, судячи по наборам стріл і по шарам, його атакували двічі, на туди і назад.
Угу. Угу.
Так, ну як, двічі, тоді набори ж будуть однакові. Вони не будуть розпадатися в час. Ну, скажи спасибо, до свидания.
Ні, я ще хотів єдине сказати, що, ну, а ви, можливо, що, скажімо, версію про те, що, скажімо, Моравською брамою користувалися скіфи, ну, або носії культури Векерцуг, а вже Волинською брамою, так мовити, скіфи, які тут зносять у нас на правому березі всі перепони і потім відправляються, умовно кажучи, на Віцину. Тому що, як на мене, здається, на Віцині все ж таки більш, ну, скажімо, монолітний в плані типів набір стріл, ніж от на цих пам'ятках. От. Може, до Віцини дотягнулися і оці дніпровські скіфи, а не дунайські. Будь ласка.
Ну, можливо, але все-таки Вічина, і Поляновиця, і з Жегом, оці польські городища, вони всі знаходяться на Одері, а, власне, до Одеру скіфи, вони по ньому йшли з Моравської брами, де він, власне, витікає, тому я вважаю, що це все-таки просто інша група, також з Альфельду та з Семиграддя. Плюс, ну, якщо ми подивимось на Віташкова, там багато всякого не дніпровського.